Група І. Мустанг Таксі. А, Мустанг Таксі, здається, вже був.
Мустанг Таксі у нас вже було.
Вже був. А, ну все. Мустанг Таксі в іншому дивізіоні. Чи в іншому кошику навіть. Так, перепрошуємо. Отож, група І. А, до речі, якраз в групі І Мустанг Таксі і перебуває з першого кошику. Так, гаразд. Ем, Бенкерс. Група І. Група F. Еф ка Титан. Група G. Атлетіко. І група H. Еф ка Bad Boys. Так, і відповідно склад учасників відбіркового етапу по групах у футзальній лізі. Отож, група А – Алертес, Лоджіті, еф ка Карбон. Група Б – Відітрейд, Комфорт Таун, Київ ен ка ес. Група С – Соборна Тім, Бандерлона, Капелоу два. Група Д – Спарта, Авіс, Єврострейт. Група І – Мустанг Таксі, Гогі, Бенкерс. Група F – Вишня, Фокстрот, Титан. Група G – Золоті Ворота, Френдс, Атлетіко. І група H – Адвокати, Карлеоне і Bad Boys. От, власне, так і будуть виглядати групи на відбірковому етапі у футзальній лізі.
Е, Ще хочу нагадати командам, що перед жеребкуванням ми е, давали вам е, таблиці з порядковими номерами, е, як і користуватися. Е, ви отримаєте після е, викладення відео результати жеребкування. Е, тут команди пронумеровані, то, е, тобто є е, порядок команд, його треба скласти з е, цифрами, котрі зазначені в таблицях. Таким чином ви отримаєте е, попередній розклад е, своїх ігор. Е, також нагадаю, що на відбірковому етапі е, Коригування часу неможливе, тобто воно буде ф- е, фіксовано і е, повністю однакове з тим, як воно випало на жеребкування. Е, Стосовно початку чемпіонату, е, все залишається незмінно. У вас є право е, од- одно- одного коригування е, матчу, але нагадую, що це до е, початку сезону і е, у вас є час е, до е, трьох годин е, завтрашнього дня, щоб надати Юрію Паламарчуку, нашому адміністратору, е, цю, е, це коригування. Тому е, поспілкуйтесь з командою, якщо є якісь моменти, то давайте зазначайте. І нагадую, що е, в четвер буде вилож- е, викладено вже остаточний розклад змагань, котрий вже не буде змінюватись е, по дням.
Так, отож, саме таким, власне, було жеребкування. Бажаю усім максимально приємного та переможного сезону і, власне, до нових зустрічей.
Бережіть себе.